Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – які країни є сусідами України. Весела пісенька дзвіночка нагадала на... про урок. Я бачу ваші милі лички й очі з безліччю думок. Ми помандруємо світ чудовий, що природою звуть, та лиш кмітливість і увагу з собою взяти не забудь. Отже, починаємо з вами з погоди. Яка в нас зараз пора року? Осінь. Який місяць? Вересень. Яке число? двадцять дев'яте. Чи є сьогодні сонечко, чи є опади? Яка температура повітря? Молодці. Пригадаємо, у якій півкулі розташована Україна? В східній. Покажіть на Україну на карті світу. Чому Україна називається Європейська держава? Тому що знаходиться в Європі. Отже, на планеті Земля нараховується більше, ніж двісті країн. Кожна країна має свою столицю, державну мову, символи та конституцію, за якою живуть її громадяни. У Європі розташовано сорок п'ять країн. Бачимо, наша з вами Україна жовтенька. Так, і дізнаємося з вами про країни-сусіди. На південному заході Україна межує з Молдовою та Румунією. Молдова займає територію між двома річками – Дністром і Прутом. Столиця місто Кишинів, яке розташоване в центральній частині країни. В Молдові вирощують соняшник, пшеницю та виноград. Отже, Кишинів – це столиця Молдови та прапор Молдови. Румунія – це мальовнича країна в центрі Європи із чудовою природою, старовинними містами, найпопулярнішим туристичним містом є столиця Бухарест. На заході України межує з Польщею, Словаччиною та Угорщиною. З Польщею Україна підтримує добросусідські відносини, столиця Польщі – місто Варшава. Це одне з найсучасніших міст країни, через яке протікає річка Вісла. На півночі Польща має вихід до Балтійського моря. І Бухарест – це на столиця Румунії. Столиця Словаччини є місто Братислава, а територія, яка простягнуться країни – гори Карпати. Варшава – це на столиця Польщі та її прапор з гербом. Отже, Братислава – столиця Словаччини. Українська діаспора з грецького розсіяння. Українська – це національна спільнота поза межами українських земель, тобто етнічної національної території. Члени діаспори – нащадки тих людей, які через різні обставини опинилися поза межами батьківщини. Ось зараз, наприклад, в зв'язку з військовим станом, так, велика кількість людей залишила територію та утворюють або проживають в українській діаспорі. Певна частина закордонних українців є корінними мешканцями сусідніх з України країн. Також багато українців проживає в Казахстані, Португалії, Іспанії, Австралії та інших країнах світу.
Які ж моря омивають нашу країну? Це в нас Чорне і Азовське. І бачимо, морські кордони ми маємо з Туреччиною, Грузією та Болгарією та Румунією. А, сьогодні ми з вами поговоримо також про Європейський е, Союз. А, так, і гімном Європи є Ода до радості, символ Європейського Союзу. Музику гімну взято з дев'ятої симфонії Людвіга ван Бетховена. Рада Європи в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році офіційно затвердила гімн без слів, аби не віддавати перевагу якійсь одній мові порівняно з іншими. Однак до цього твору є текст, написаний різними мовами. Він часто звучить у виконанні музичних колективів. Отже, чому ж на європейському прапорі зображені золоті зірки у колі? Скільки їх? дванадцять, так? Тому що дванадцять – це найбільш а, повне число, так, найбільш досконале число, а саме коло – це означає єдність. Що ще в нас існує кількість? дванадцять годин, дванадцять знаків зодіаку. Ми з вами повинні зараз за початком закінчення встановити естонське прислів'я. Коли весело жити, весело й робити. Краще свій хліб, ніж чужа ватрушка. У кожного птаха своя пісня, у кожної людини свій звичай. Звичай. Тому повинні з вами поважати інших, так, їх звичаї, думки. Тому скільки людей, стільки й думок. Пам'ятаємо про це. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці двадцять другій. Нам потрібно з вами записати назви країн, які позначені буквами на малюнку. Отже, я вам пропоную перші е, дві країни, з якими ми зараз не товаришуємо, ми їх залишимо порожніми. Якщо ви забажаєте, ви їх самостійно заповните. Далі, В. Дивимося на карту. Що ж це у нас за країна? Це в нас Молдова. Підписали, будь ласка. Молдова. Так, Г. Румунія. Далі Г. Угорщина. Д. Словаччина. Е. Польща.
Так, отже, ми з вами, Україна межує з півночі і сході, ми з вами залишаємо порожніми, а далі от наступні два ми будемо заповнювати. Україна межує на заході з, на заході вона межує з Польщею, Словаччиною та Угорщиною. Пишемо Польщею, Словаччиною, Угорщиною. На півдні Україна має морські кордони з Болгарією. Так, тільки Туреччиною у нас двічі, вибачте. Так, Туреччиною та Грузією. Так, тепер друге завдання ви будете виконувати самостійно. У вас так само є відео, в підручничку є підказки, які прапори, прапори належать якій країни. Вам потрібно підписати. Далі завдання третє. Який музичний твір став гімном Європи? Це гімном Європи є Ода до радості. Так і пишемо. Гімном Європи є і в лапках назва Ода до радості. Так, наступне. Скільки зірочок на прапорі Європейського Союзу? Число досконалості та єднання. дванадцять. Записали, будь ласка. Далі, запиши назви країн, які є членами Є С. Отже, запишемо з вами Болгарія. Наступне Угорщина, Наступне Польща, Румунія, Словаччина. Так, і в яких країнах проживають найбільше українців? В Канаді один мільйон так, двісті тисяч і в США вісімсот дев'яносто дві тисячі. Отже, записали, будь ласка, в Канаді, так, в США. Отже, скільки країн межує з Україною, яка особливість південного кордону, назвіть моря, що омивають територію України, з якими країнами Україна має морські кордони, в яких країнах живуть українці, хто називає себе українську діаспору, як і навіщо держави об'єднуються. І підсумовуємо, Україна – це найбільша за площею країна Європи. Для країн-членів Європейського Союзу надзвичайно важливим є добросусідство, справедливість та свобода висловлення власних думок. Турбота про знедолених Україна прямує до Європейського Союзу. Єдність у багатоманітності – офіційне гасло Європейського Союзу. Воно виникло в двотисячному році під час конкурсу учнівської молоді серед п'ятнадцяти країн Європейського Союзу. Гасло означає, що мешканці Є С поєднують співпраці заради миру, добробуту, а культура, традиції та мова держав Європи є безцінним надбанням цієї частини світу. День Європи – свято, що відзначається щороку в, Європе... в країнах Європейського Союзу дев'ятого травня. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!